Напевне, ви вже чули, що термін «Київська Русь» не вживається в підручниках з історії України. Причому зник він в період десь 16, 17, 18 ще був, а от вже в підручниках 20-го року вже вживається термін Русь Україна, Україна Русь, Київська держава і так далі. Правда, там з Київською державою я би був обережний. Бо, знаєте, спочатку залетіла Київська держава, потім з'ясували, що була ще Галицько-Волинська держава. І це вже такий на сепаратизм трішки схожий, бо різні держави. Ну, не факт. Русь, Україна, Русь. І ви знаєте, от знаходяться зараз люди, які такі повідомлені, такі, ну, такі навчені, що починають казати: а ви що, не знали, що це кабінетний термін, він придуманий в 19-му році? Ребятоньки, я вибачаюсь, будь ласка, ну я там запитав одного, кажу, оце «Марафон», це ви там почули, ну, отаке пояснення. Бо це одне пояснення на всіх, це одне пояснення на всіх. Кажу, дайте, ну, де ви це взяли? Блогер розповідав, на Ютубі бачив, в Вікіпедії подивись, читай документи. Які документи? Питаю, які документи читати? А хто його знає? Друзі, я хочу, щоб ви жили розумом, головою. Не так, щоб от знайшли якусь штуку, вам експерти, і часто це експерти в кавичках, розповіли в телевізорі, і ви ходите, транслюєте одну й ту ж думку. Ви пам'ятайте, що вам говорять одну тезу, і ви всі її повторюєте. І одразу видно, що ви всі з одної академії. Академія називається «Марафон». От ви звідти всі. Це проблема. Отакі люди, оце звідти. Тобто ці люди не відкривали ніяких джерел, вони не намагались поставити питання, наприклад, питання, чому 32 роки незалежної України історики, а вони в нас є, про це не говорили, нема про це статей, або давайте тоді статті познаходимо. Хоча би хтось говорив про Грушевського, я підкажу вам, хоча б про Грушевського, в нього «Історія України Руси». Хоча б там, от, апелюйте хоча б до Грушевського. А то, знаєте, якось так дивно виглядає, всі говорять про це кабінетний термін. Не забувайте Грушевського, хоча б Грушевського. Мені особисто, от абсолютно байдуже, як ви називаєте пракраїну, яка дала основу і дала народження Україні сучасній. Мені от абсолютно байдуже. Я не хочу єдине, щоб ви як інколи, як флаєрки, куди вітер дунув, що в марафоні побачили, отак і говорите. Це небезпечно. Телеграм, Ютуб в шапці профілю.